Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Подивіться, я вам принесла смачне варення покуштувати. А яке саме принесла варення, дітки самі здогадаються, коли послухають віршик. Зародила груша грушечки, дивуються, питаються пташечки, питають груші пташечки, для кого то ти зародила грушечки? Я скажу вам правдоньку, для діток обдарую грушками ген усіх, хай лише в саду лунає милий сміх. Тож це варення із груш, а по-іншому можна сказати грушеве варення. Діти, зараз будуть з'являтися картинки, а ви будете називати фрукти та ягоди. З них можна зварити варення. Варення зі слив, сливове варення. Варення із яблук, яблучне варення. Варення із черешень, черешневе варення. Варення із персиків, персикове варення. Варення зі смородини, смородинне варення. Варення із малини, малинове варення. Варення із полуниці, полуничне варення. Діти із фруктів і ягід приготовляють не лише варення, а й сік. Сік, який вживають відразу після приготування, називається свіжим. Скажіть разом зі мною. Свіжий сік корисний, запашний, смачний. Якщо дорослі хочуть приготувати сік на зиму, то його консервують. Значить, щоб заготувати фрукти і ягоди на зиму, люди можуть зварити з них варення або законсервувати сік. Запам'ятайте нові слова. А в кого є морозильна камера, що вони можуть зробити? Давайте скажемо речення. Вони можуть заморозити свіжі фрукти і ягоди. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в мовленнєву гру, яка називається «Якого кольору сік?». Давайте разом складати речення за зразком. Наприклад, це сік яблучний, бо він зеленкуватий. Це сік сливовий, бо він синюватий. Це сік порічковий, бо він червонуватий.
Це сік грушевий, бо він жовтуватий. Молодці, діти, ви гарно працюєте. А зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Скажи, який, яка, яке». Яблуко яке? Повторюйте разом зі мною. Яблуко свіже, соковите, смачне, червоне. Слива фіолетова, спіла, блискуча. Груша жовта, стигла, солодка. Малина маленька, запашна, ароматна. Молодці, діти, я пишаюся вами. Ви добре впоралися із завданням. Діти, яке завдання для вас виявилось найцікавішим? Які нові слова складемо сьогодні до скриньки скарбнички? Чекаю ваших відповідей. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад. Все достигло для малят. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.